Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
П'ятеро людей отримали травми внаслідок падіння уламків крилатих ракет. Військові медики Вінниччини десятий рік рятують життя оборонців. Вінниця доєдналась до всеукраїнської акції на підтримку військовослужбовців. Життю людей, які отримали травми від уламків крилатих ракет, збитих вчора над Вінниччиною, нічого не загрожує. Всього травмувалися п'ять осіб. Їм надана необхідна медична допомога. Про це на своїй телеграм-сторінці написав голова обласної військової адміністрації Сергій Борзов. Також пошкоджень зазнали господарські та технічні приміщення на території Стрижавської громади. Розмір збитків наразі уточнюється. З власних джерел Суспільному відомо, що уламками ракет пошкоджено ресторанно-готельний комплекс «Дубовий гай» та теплиці «Укрфлора». У жоден із закладів з міркувань безпеки знімальну групу не пустили. До очільника Стрижавської громади офіційних звернень про відшкодування збитків поки не надходило, повідомив Суспільному Михайло Демченко.
На сьогодні зараз у мене ще на столі немає ні одного звернення як громадян, фізичних, юридичних осіб. Якщо є в комусь чи в чомусь потреба, там в комусь обстеження, в комусь допомога. Якщо будуть звернення, ми будемо реагувати.
Як спав цієї ночі?
Всю ніч.
Ніч. А на ніч болі були, ні?
З вечора
Василь із Липовецького району. Підприємець із початком повномасштабного вторгнення закрив магазин і пішов боронити батьківщину. Пройшов навчання в Британії. Поранення, розповідає, отримав під час штурму на Донеччині.
летять вертольоти чужі. Ми забігли в посадку, навіть не встиг залягти, і вибух. І після того бачу, що вже все. Нога висить на сухожилі.
тринадцятого червня Василя доправили на Вінниччину. Тут йому провели чотири операції. Тепер реабілітація і підготовка до протезування.
Крім лікаря-реабілітолога працюють і психолог, і психіатр, фізичні терапевти. Йде в нас великий обсяг фізіотерапевтичних процедур. І ми пацієнтів беремо таких на підгострому періоді, коли працюємо паралельно з хірургами.
Олександр – бойовий медик. Поранення, розповідає, отримав у боях за Бахмут. Позаду місяці лікування. Коли привезли сюди, ходив на милицях, тепер рветься на службу.
Знакове те, що я вчора пробіг свій перший кілометр на біговій доріжці тут.
Е, Ну, я просто кайфанув і я ще більше хочу до своїх хлопців.
Та найголовніше, каже оборонець, після занять із психологом заспокоївся. Раніше через стан тривожності спав по дві-три години на добу.
Якщо ми говоримо про посттравматичний стресовий розлад, то там є така штука, як флешбеки. Це типу постійне повернення до таких неприємних спогадів. І це, напевно, для них найскладніше.
Оборонців тут рятують не перший рік, розповідає лікар-анестезіолог Вадим.
Для нас війна, як в дві тисячі чотирнадцятому році почалася, ні на хвилину не закінчилася.
Вадим провів не одну ротацію на фронті. дві тисячі чотирнадцятого, каже, отримав поранення голови та очей під час штурму Слов'янська.
Я був на підсиленні одної з бригад, яка звільняла це місто. Ну і так під час наступу, під час надання допомоги фактично на полі бою. Поранення голови і очей.
Нині рятує оборонців у реанімаційному відділенні. Тепер тут багато роботи, каже лікар-анестезіолог Андрій.
Все відділення, всі ліжка, які в нас є, вони заповнені пацієнтами саме з превалюванням черепно-мозкової травми. Основна патологія, яка превалює в нас, це черепно-мозкова травма і політравма.
Владислав у минулому морпіг на службі з дві тисячі сімнадцятого року. Повномасштабне вторгнення, розповідає, зустрів на передовій.
Приходилось і хлопців витягувати з-під з посадок. Надавали першу медичну допомогу. Гірське, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Бахмут.
Роман фельдшер під час повномасштабного вторгнення вдруге мобілізований.
Спочатку чотирнадцятий рік, розумієте, АТО. п'ятдесят дев'ятий, в шпиталь, евакуація, вертольот, вилітали на передову, там забирали хлопців.
Роман і нині евакуює важких поранених.
Важких, але стабільних ми вже транспортували їх на Вінницю, на Київ. Ось цей хлопець, привезли його з Дніпра, і ми його вже доставляли в лікарню. То він важкий був.
Валентина – лікар-ендоскопіст. До служби повернулась нещодавно. Вона проводить обстеження оборонців. Повномасштабне вторгнення лікарка зустріла в Маріупольському шпиталі. З шістнадцятого березня рятувала поранених на заводі Ілліча.
Ти давав клятву лікаря народові України. І вони стоять, і ми повинні також. Вони повинні розуміти, що якщо з ними щось станеться, у них буде надана якісна медична допомога.
дванадцятого квітня, розповідає лікарка, вони вийшли в полон. Він тривав півроку. У вересні двадцять другого їх обміняли. А невдовзі Валентина повернулася до служби. Полон і те, що відбувалось там, каже, переконали, потрібно продовжити цю боротьбу.
Я буду продовжувати далі служити, поки, поки буде змога і поки це точно все не закінчиться.
Військові медики щодня рятують поранених оборонців, повертають до життя. Щодня бачать ціну нашої боротьби за мир. На передовій і в тилу, поруч із захисниками. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Всеукраїнський захід на підтримку зниклих безвісти, військовополонених захисників, медиків та членів їхніх родин відбувся у Вінниці на Європейській площі. Зорганізував його координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Очільниця Центрального регіонального центру Юлія Приймак говорить, наразі з полону звільнено дві тисячі п'ятсот сімдесят чотири людини.
Цей захід направлений на підтримку родин в першу чергу і на те, щоб нагадати всій українській світовій спільноті про те, що війна в Україні продовжується, і ми маємо і втрати, і втрати людей, і руйнування. Але найцінніше – це люди. Тому наше завдання – повернути всіх додому.
Серед присутніх на заході рідні військовополоненого Олега Клепача. Його сестра Наталя розповідає, Олег – медик. У полон потрапив шістнадцятого серпня минулого року на Донеччині.
Абсолютно ні разу до нас не дзвонив і нічого немає про нас ніякої звістки.
Звільніть медиків з полону. Плакат з таким написом тримає тринадцятирічний Ярослав. Його батько у полоні майже рік, каже хлопець.
Мені дуже його не вистачає. Е, хочу скоріше, щоб він повернувся додому, обійняти його, побачити його, поговорити з ним. Ми дуже його всі любимо і чекаємо вдома.
Сніжана Ципка на захід до Вінниці приїхала з Одеси. Родом жінка з Бердянська, який тимчасово окупований. Мама п'ятьох дітей розповідає, її син Едуард Ципка потрапив у полон в квітні минулого року.
Він своє двадцятип'ятиріччя зустрів в полоні. Він у мене морський піхотинець. Потрапив в полон з заводу Ілліча в місті Маріуполь. Ми маємо надію на скоріше повернення наших захисників, всіх, всіх захисників України з полону.
Власним досвідом, як вижити в полоні, ділиться Мар'яна Мамонова. Військова медикиня майже півроку провела там. Звільнили її на дев'ятому місяці вагітності. Через чотири дні, двадцять п'ятого вересня, вона народила донечку Анну Марію.
Я була вагітна, в мене була дитина під серцем, я мусила вижити. Я хотіла додому на вільну Україну. Полон міняє людину повністю. Тобто, знаєте, це ви приїжджаєте, вас обміняли і все, твоє життя починається заново.
Звільнена з полону Юлія Паєвська, відома за позивним «Тайра», говорить, такі заходи на підтримку зниклих безвісти військовополонених захисників необхідні.
Кожен захід, який а, демонструє світу а, безчинство Росії, а, надзвичайно важливий. Ми мусимо постійно нагадувати про це, про все, що відбувається там. Сьогодні День медика, і цей захід особливо присвячений тим медикам, які утримуються досі в полоні.
Під час заходу провели майстер-класи з малювання для дітей, практичні тренінги з мінної безпеки. Навчали присутніх поводженню з вибухонебезпечними пристроями. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
Другу добу поспіль в області вирує негода. Досі без електропостачання шістнадцять населених пунктів у Тульчинській громаді, вісім у Крижопільській, чотири села у Томашпільській. Про це йдеться на фейсбук-сторінці обленерго. Лінії електропередач ремонтують бригади обленерго. Знеструмлення в електромережах через потужний грозовий фронт сталося вчора ввечері. З двадцять другої години без електропостачання було сто двадцять два населених пункти Вінниччини, йдеться на сайті підприємства. Щодо інших пошкоджень, у Тульчинській громаді зірвані дахи та пошкоджені стелі понад сотні домоволодінь, сказав Суспільному міський голова Валерій Весняний. Найбільшої шкоди негода завдала селам Тиманівка, Дранка, Одаї, Кирнасівка, Ганопіль та Клебань. Спеціально створена комісія обстежує помешкання та фіксує збитки. У цій громаді буревій пошкодив і врожай кукурудзи. На цьому відео поля після негоди. У сусідній Томашпільській громаді у селах Гнатків та Стіна з дахів будинків культури буревій зірвав шифер. Пошкоджено будинок у самому Томашполі. На тепер усе відремонтовано, розповів Суспільному Валерій Немировський, голова селищної ради. Зірвані дахи і у Крижопільській громаді є звернення від восьми жителів про пошкодження будинків. За словами начальника відділу житлово-комунального господарства Крижопільської селищної ради Богдана Швеця, відповідна комісія виїздить на місце для складання актів обстеження та подальшого відшкодування збитків. У Тростянецькій громаді пошкоджено сорок будинків, йдеться на сайті Тростянецької селищної ради.
Скільки всього прекрасного є навколо. Корали, анемони, дельфіни.
Читають казки, що оживають у смартфоні, вигадують власних персонажів і малюють їх на папері.
У мене восьминічка буде червона, буде плавати в океані.
Катерина Чала з Новопскова на Луганщині малює кита. Розповідає, сумує за домом.
Там не було України. Ми не, ми не хотіли, щоб в нас не було неприємності, просто уїхали. В Вінниці хорошо, але вдома лучше.
Заняття з казкотерапії з елементами арт-терапії проводить вінницька письменниця і кризова психологиня Дар'я Паламарчук. Це частина благодійного проєкту «Оживаючі екологічні казки». Участь у ньому беруть діти внутрішньо переміщених осіб, військовослужбовців Зе Ес У і полеглих захисників, каже Дар'я.
Хочеться допомогти дітям легше переживати кризу війни. В кожній казці є закладений певний терапевтичний сенс чи виховний. Читаючи такі казки і ніби метафорично переносячи на себе поведінку героїв, вони можуть пропрацьовувати власні психологічні проблеми.
Андрію шість, він переселенець із Харкова.
Там просто ракета нам... Мы в подвале сидели, потом там само... самолеты прилетели, и мы переехали сначала в один дом, потом сюда переехали. Я хочу нарисовать три корабля, А потом снизу сделать типа волну.
Мистецтво слова і пензля лікує, допомагає впоратися зі стресом, зокрема від війни, пояснює Дар'я.
Повинні бути регулярні заняття, хоча б два рази на тиждень протягом місяця. Тоді є стійкий терапевтичний ефект.
Харків'янка Ксенія Клубань на заняття привела доньку Тею і сина Майрона, бо, каже, війна позначилася на їхній психіці. До Вінниці вимушено переїхали торік.
Перший день вони побачили, як по вулицям Харкова їдуть Б Т Р та танки і ховались в бомбосховищі. Це було теж трошки важко.
Терапія казками і фарбами діє, каже жінка, і не лише на дітей.
Мені дуже сподобалось. Діти, мені здається, що в захваті. Яскраві малюнки в кожного вийшли, вони зупинитись ніхто не міг.
Это черная дыра, черная пляма, это черная дыра з космоса. Це черепаха, кот, просто не видно його всі чорні. Так, это кит, його теж засмоктала чорна дыра.
Мама Тетяна Марчук розповідає, чоловік і батько Миколки нині на фронті, він бойовий медик.
Йому дуже подобається малювати, щоб допомогти йому навіть пережити цей проміжок часу, коли батько не, не з ним знаходиться. Відображається вся його внутрішня сутність, тобто те навіть, що він не може сказати словами, що знаходиться в його підсвідомості.
Заняття з казкотерапії з елементами арт-терапії Дар'я Паламарчук проводить двічі на тиждень за адресою Замостянська, вісімдесят п'ять. Участь у них можуть взяти діти-переселенці і військовослужбовців Зе Ес У віком від трьох до чотирнадцяти років. Попередньо потрібно зареєструватися. Заняття безкоштовні. Проєкт профінансував Український культурний фонд. На його реалізацію, каже Дар'я Паламарчук, отримали шістсот шістдесят шість тисяч гривень. Казкотерапія на творах письменниці і психологині триватиме до кінця жовтня. Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.